Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Для мене жити добре – це коли я живий, здоровий, всі мої діти, дружина, рідні, близькі, колеги, куми, які воюють, які не воюють, коли з ними у них все добре, в першу чергу. Якщо вони, якщо в них все добре, вони живі, здорові, для мене, для мене це ключовий показник. Ну, зранку прокинувся, вже стабільність. Дітей в школу завів, вже стабільність. Друж-, дружину поцілував зранку, вже стабільність. Про більшу стабільність поки що важкувато задумуватися. Я став менш чутливий до всього. Якщо перших два роки активної війни, ну, двадцять другий, двадцять третій, мене там кожна новина просто розривала морально, то зараз якось все притупилось, навіть складні, важкі новини проходять трошки повз. На жаль, хотілося б більш, більш сприймати ці історії. Я кожен день відчуваю гордість, бо кожен день наші військові роблять речі, за які неможливо не гордитися. Всі наші люди, і військові, і не військові, роблять максим-, максимально на межі своїх можливостей, і це варто поваги, і, і цим варто пишатися. Ну, у мене проста одна думка, і це, і, і це пройде. Все пройде, все буде добре. Я стара-, стараюсь ці думки е, тримати в собі попри все. Тихим, спокійним, добрим. Сьогоднішній теж хотілося, але завтрашній ще більше хочеться. І кожен наступний ранок ще більше цього хочеться. Насправді те, що й завжди. Відправив би дітей в школу, поцілував би дружину, подзвонив би, привітав всіх знайомих, друзів. Для мене сім'я і друзі – це основна історія. Ну, це складне питання. Я думаю, я, я, я вже лінивий для цього, <laughs> для змін. Я би насолоджувався тим, що є, для початку.
Нічого б не міняв.
Та нічого не міняв. Були б зміни на краще, без війни, без, без вбивств і так далі. Це вже супер класне покращення. А далі знайдеться, що робити, чого прагнути. Ну, знову ж таки, свою дружину. Моя сім'я – це моя фортеця.
сто відсотків буде.
Чому?
Е, тому що зусилля кількісні завжди переростають у якість. Відповідно, вся країна, всі люди працюють над тим, щоб стало краще. Відповідно, стане краще. Станом на зараз я так далеко не заглядаю. Я... Наступний день почався, сонечко світить, вже хорошо. Тому я, як аналітик, я працюю з прогнозами. І от у бізнесі прогноз – це, це моя робота. А в житті прогноз – це, це якісь гадалки, я таку херню не вірю. Тому <laughs> не, не прогнозую цю історію. Сподіваюсь, що буде гарно, а прогноз – то така невдячна справа. І я думаю, що головною силою залишиться те, що є зараз. Спіль, спільна ідея, спільні дії, спільні думки, взаємовиручка, єдність, армія, мова, сила.
Єдність, армія.
<laughs> Це складне питання. Одне рішення не міняє нічого, тому що зміни в головах людей – це дуже тривалий процес. І на це треба не то, що одна людина, голова однієї людини, а це треба голови цілих поколінь. Відповідно, одне рішення нічого не міняє. Яке б воно суперкласне не було, як воно спрацює на наступне покоління, це ми не знаємо. Відповідно, одного рішення немає. Повинно бути багато хороших, правильних рішень. І тоді зміни настануть. Ключову? Ключову. Якщо зараз молодь... Е, е, я бачив е, багато молоді, е, якою я пишаюсь. І я бачив багато молоді, якою не пишаюсь. Е, але я вірю, що е, коли вони подорослішають, е, вони дадуть е, змогу ними пишатися. Відповідно, молодь завжди, е, життя розвивається молодими. Старики – це хорошо, їм їх треба поважати, але е, фокус і приціл е, на розвиток – це завжди молодь. Да, да, це моя країна, я тут народився, я тут живу, я тут буду жити. Е, тримайтесь, будьте сильними, тримайтесь. Раз, разом переможемо.
Звертаючись, звертаючись до Збройних сил України, до хлопців та дівчат, які боронять Україну зараз.
Е, безмежна повага, хлопці, тримайтесь, вам, вам найскладніше за всіх, відповідно, тільки, тільки повага, максимально, максимальна допомога.